Коли ж стане тобі скрутно, і коли опадуть на тебе всі ці лиха, ти при кінці днів повернешся до Господа Бога твого і послухаєш Його голос. Бо Господь Бог твій, милостивий Бог, Він не полишить тебе й не знищить, та й не забуде за союз з твоїми батьками, що про нього клявся їм.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Бог ніколи не полишає людину на призволяще. І навіть коли людина відійшла від Бога, пішла жити своїм життям, ходила блудними стежками, все рівно Бог задумає операцію спасіння, повернення людини до нового божественного життя, до того життя, яке Господь від початку задумав для людини. І з приходом, власне, Ісуса Христа, Сина Божого, життя майбутнього віку, життя оцього Царства Божого несподівано увірвалося в теперішнє. І це нове життя за новою логікою, яке приніс Ісус Христос, яке вже не може ніколи померти. Сама смерть стає просто переходом в життя після, в життя після фізичної смерті, переходом в життя повноцінне, життя в повноті, життя інакше, в тілесному нашому тілі, в такому тілі, яке мав Ісус Христос, коли воскрес. І це Ісус Христос хоче подарувати кожній людині. І наша місія і завдання є це благовістити цьому грішному світові, який не пізнав Ісуса Христа, який відкинув Його. Це є наша місія – благовістити це нове, інакше життя, яке несподівано увірвалося в цей теперішній світ. Це щось подібне, як вагітність. Вже є дитина, але ще не народилася. Тому це нове життя мусить народитися вже тут, на землі, серед того грішного світу, хоча вповні реалізується там у Царстві Божому. Але початок закладається тут. Тому так є вартісне і ціннісне людське життя, як дар Божий, як дар, який даний нам прожити один раз тут на землі. Тому вміймо скористатися в повноті з того Божого дару, який є найбільшим даром над дарів, мати життя, яке ніколи не закінчується. Помолімося молитву Богородиці Діво до Пресвятої Богородиці, яка перша увірувала Ісуса Христа, яка породила Сина Божого, яка приводить до віри, яка приводить до цієї нової логіки життя в Христі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на всіх вас, на спокійний сон і відпочинок, щоб ви набралися сили і з новою радістю стали до того нового життя, життя, присвяченого Господеві нашому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.